Скільки образів я могла створити, маючи у своєму гардеробі лише лонгслів, худі, светр, дві пари джинсів, пуховик та тренч. Незважаючи на те, що базовий гардероб для кожної людини є індивідуальним, все ж таки є певні критерії, яких варто дотримуватись. Наприклад, колірна гама. Тут я вам залишаю палітру монодропу. Ці кольори є універсальними і дуже класно пасуватимуть до вашого базового гардеробу. По-друге, обираємо якісні тканини. Уважно звертайте увагу на склад речі. Це може бути шерсть для того, щоб було вам тепло взимку. Це може бути льон для того, щоб було прохолодніше влітку. Шовк для того, щоб надати вашому образу більш елегантності. Чи бавовна для повсякденних ваших образів. Думаю, після того, як ми розглянули з вами деталі, ми можемо переходити до наступних моїх відео, які я буду постити на протязі тижня про кожен елемент базового гардеробу.